Робота, відпочинок та житло. Доступність для людей з інвалідністю. Підірвався на ворожій міні. Історія військовослужбовця з Ігор нескорених. Евакуювали із Запоріжжя. У Львові лікують нільського крокодила.
Безперешкодний захід в будівлю, тобто не має бути поріжка, а допустима висота поріжка не більше сантиметру.
Юлія Селезньова, заступниця директора Центру реабілітації та протезування «Суперхюманс», сідає у крісло колісне, аби показати, якими мають бути приміщення, щоб відповідати принципам інклюзивності.
Про ресепшн, те, що ми говорили, дворівневість. Людина на кріслі колісному підходить до ресепшн і немає ніяких перешкод. Доброго дня, Христино.
Добрий день, Юля.
І так само людина, якщо вона вертикалізована, вона підходить до ресепшн і так само себе почуває рівною. Доброго дня.
Саме такий сучасний центр переробляли із старих радянських приміщень за усіма вимогами для зручності пацієнтів, які мають різні види травм. Доступність, за словами Юлії Селезньової, має бути не лише у кабінетах.
Важливість ручки. Так само рукомийник, поручні і нахильне дзеркало. Тримачі для милиць.
Зараз усі елементи доступності втілюють також і в наступному корпусі центру. Там триває ремонт.
Ми зараз зайшли в реконструкцію нашої другої черги Superhumans. Це радянська повністю недоступна будівля. Ми зараз займаємося тим, що розширяємо повністю всі прийоми, ми добудовуємо пандуси, ми добудовуємо ліфти. Тобто це така складна історія, але її можливо зробити.
Після реабілітації за такими принципами планує облаштовувати власний дім поранений військовослужбовець Іван Марчак. У нього подвійна ампутація. У лютому під час розмінування на південному напрямку він втратив дві ноги. Зараз його будинок тимчасово перебуває в окупації на Мелітопольському напрямку, але він уже знає, що змінюватиме у ньому після звільнення.
Будинок знаходиться на ну, в частному секторі, на окупованій поки що території. Поки що. Ну, коли повернемося додому, сто відсотків буду щось змінювати для того, щоб протези протезами, але вже доступність мусить бути більша, не така. Тобто сходи вже будуть, не буде сходів, щось потрібно міняти набагато краще, ванну кімнату, ванна, для того, щоб можна було з комфортом сходити, прийняти душ і так далі, всі речі. Там повністю умивальник так само, щоб, наприклад, якщо вже ти вже зняв протези, щоб ти міг на ну, кріслі колісному заїхати і навіть почистити зуби, побритися, вмитися.
Сергій із подвійною ампутацією ніг показує, як одразу за межами лікарень доводиться долати перешкоди тим, хто пересувається на кріслі колісному.
Продовжується будівництво якихось незрозумілих доріжок. В той час, поки хлопці, щоб дістатися до нових ніг, мають переживати ось такі моменти. Ой.
А загалом простір Львова із його старовинними вузькими вуличками, кам'яними сходами та бордюрами пристосувати для людей у кріслі чи із паличкою важко, але можливо, каже керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
І сьогодні ми проводимо багато екскурсій для цивільних і військових, які є на реабілітаціях у закладах медичних Львова та області. І ми помічаємо дрібні аспекти, не тільки глобальні речі, але й дрібні аспекти. Іноді для того, щоб було про, комфортно проїхати дорогу, потрібно просто перекласти бордюр, між яким є дуже велика відстань і де застрягає колесо. Десь треба просто додати поручень. Ми сьогодні ми маємо комплексну проблему. З одного боку, нам потрібно вирішувати великі інфраструктурні речі, які потребують великих часових і фінансових затрат. Однак є інші речі, які ми можемо змінити вже сьогодні. Це наша комунікація.
І щоб покращити цей аспект, за словами Христини Лебедь, у місті проводять серію тематичних лекцій та тренінгів для представників сфери гостинності та обслуговування, аби вони вміли правильно та коректно спілкуватись із людьми, які мають різні види інвалідності. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Національне агентство з питань запобігання корупції під час проведення моніторингу виявило ознаки набуття необґрунтованих активів у начальника Самбірського районного Т Ц К. Сума цих активів понад чотири мільйони гривень. Про це повідомили на сайті НАЗК. Декларант та його дружина упродовж дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять другого років придбали низку об'єктів нерухомого майна. Аналізуючи доходи та видатки родини, НАЗК встановило, що чоловік не мав можливості придбати майно в законний спосіб. Воєнком пояснив, що нерухоме майно було набуте за рахунок заощаджень сім'ї за попередній період, заробітної плати членів родини, а також подарунка від матері у розмірі сорок дві тисячі доларів, йдеться у повідомленні НАЗК. Матеріали моніторингу передали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Олексій Зуйченко народився у місті Гуляйполе Запорізької області. Згодом переїхав на Закарпаття, потім до Львова. Із початком повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони. Згодом служив у складі шістдесят першої окремої механізованої бригади. Загинув вісімнадцятого вересня, йому було сорок років.
У Львівському гарнізонному храмі вручили посмертні нагороди родинам загиблих військовослужбовців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Такі нагородження бригада проводить щомісяця. Сьогодні п'ятдесят родин загиблих воїнів отримали ордени «Хрест Героя». Військовослужбовці, які загинули під час повномасштабного вторгнення, були не лише з Львівщини, а й з інших регіонів України, розповів Суспільному заступник командира двадцять четвертої бригади з морально-психологічного забезпечення Андрій Базюк.
Започатковано було це в березні місяці. Сьогодні вже буде всьома відзначено пам'ять наших героїв. Загалом це буде більше трьохсот п'ятдесяти нагород, якими ми відзначимо пам'ять наших хлопців і дівчат за боротьбу та незалежність України.
Семен Лагун, двадцятишестирічний захисник з Рівненщини. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов на фронт. Розповідає, як отримав поранення на Донеччині.
Я підірвався на міні. Все, побачив, що там ноги майже немає. Думаю, ну це ампутація. Лікар на стабілізаційному пункті мені сказав, та ти що футбол будеш бігати? Я на той момент сприйняв ці слова як якісь втішні. І, і думав, що після того, як проведуть мені там операцію, я проснуся вже без ноги.
Семен каже, що його оперували львівські лікарі центру «Незламні» разом з британськими хірургами. Раніше такі поранення призводили до ампутації, каже керівник напрямку хірургії Гнат Герич.
Цей дефект потребував складної пластичної операції, які не виконувалися в нас раніше, а саме операції, пов'язаної з пересадкою тканин. Власне, тому пацієнту була виконана складна реконструктивна, мікрохірургічна, багатогодинна операція, яка тривала близько десяти годин. Наші очікування навіть перевищило те, що у пацієнта повністю, практично повністю відновилася функція ноги.
Після реабілітації Семен взяв участь у ветеранських змаганнях «Ігри нескорених» у Дюссельдорфі. Він представляв Україну у волейболі сидячи, веслуванні на тренажерах та пауерліфтингу.
Але для мене особисто показник – це те, як я бачу людей, їх бачив точніше до, при першій зустрічі і після цих змагань. Там є хлопці після полону, там є хлопці зі знищеним моральним станом абсолютно. І вони зараз стали повноцінними людьми, абсолютно в всьому цьому загальному розумінні. Відновилися як ментально, так і фізично.
Після відновлення Семен Лагун планує повернутися до служби у війську. Ольга Іващук, Суспільне новини Львів.
У Львові стартувала навчальна програма «Екідс». Завдяки їй чотириста учнів з Львівщини безкоштовно опановуватимуть основи програмування. До навчання залучають насамперед дітей-переселенців. Програма розрахована на дітей від дванадцяти до шістнадцяти років. Заняття відбуватимуться наживо у кількох містах. Основи програмування школярам викладатимуть волонтери. Навчання розпочнеться тридцятого вересня і триватиме до одинадцятого листопада.
Насамперед ми фокусуємося на внутрішньо переміщених осіб, так, Осіб, відповідно, які мають певні втрати освітні, так, які десь не мали змогу відвідувати програмування в школі, і таким чином якраз на них це є фокусування в цьому проекту для того, щоб надолужити оці освітні втрати, так і для того, щоб підвищити їхній рівень.
Я учень п'ятдесят першої школи імені Івана Франка. Я люблю математику і фізику. Хочу якусь гру написати, або програму, або сайт, ну, щоб воно функціонувало і цим користувалися люди. Ну, здебільшого хочу практичні заняття, але нема практики без теорії.
У Львові відбувся день вулиці Січових стрільців. Частину цієї вулиці сьогодні перекривали для автівок. Пропускали лише спецтранспорт. Як розповів Суспільному виконувач обов'язків начальника міського управління вуличної інфраструктури Павло Сирватка, це завершальна подія Європейського тижня мобільності, яка присвячена альтернативним методам пересування містом. Охочі могли відчути доступність вуличного простору, подолавши перешкоди на кріслі колісному, милицях чи будучи незрячим. Також на окремих локаціях можна було зіграти у бадмінтон, спробувати себе у фехтуванні чи у вуличних шахах.
Ми довго вибирали вулицю, яка має дуже зручні шляхи об'їзду і на якій немає руху постійного громадського транспорту, тому що, ви знаєте, проспект Свободи перекривається на кожну неділю, але за рахунок того, що там є дуже багато маршрутів громадського транспорту, все одно є таке відчуття, ну, напів вулиці такої автомобільної.
Всі мають право ходити і їздити там, де вони хочуть, і їм потрібно, декому потрібна для цього допомога.
Можливість більше подивитися на зручності для людей, ну, з обмеженими можливостями, тому що це як це класична історія з переходами, коли ти бачиш ці відео, там, де такий кут нахилу сорок п'ять градусів, ти навіть чемодан не спустиш, а спробуй на інвалідному візку, то це взагалі щось unreal.
Ужас! Затори як ніколи. От сьогодні, от чесно, вчора було нормально, сьогодні п'ятниця хоч, але затори ще гірші, ніж завжди.
Це нільський крокодил Джастін довжиною два метри та вагою сімдесят п'ять кілограмів. Його разом з зоопарком евакуювали з-під обстрілів із Запоріжжя рік тому. Тепер він живе у домівці врятованих тварин. Тут йому обладнали спеціальний тераріум з басейном.
Ми думали, що він е, їсть багато. Орієнтовно він в тиждень з'їдає кілограм-півтора м'яса. В нього є уфо направлене на воду, яке підігріває, не дає дуже остинути йому. І на суші є також тепла лампа, і він от так як зараз собі лежить і собі гріється під лампою.
Близько двох тижнів тому крокодил травмував собі лапу.
Точно ми знаємо, що він себе укусив за лапу сам, а вже причини ми зараз з'ясовуємо всі з зоологами з Київського зоопарку, з ветеринарами.
Які саме причини могли спричинити те, що він себе сам укусив. Призначили йому антибіотикотерапію, тобто через те, що він собі там зламав кісточки у тих пальцях. І спочатку йшла мова взагалі про ампутацію цієї лапи повністю. Зараз ми бачимо хороший результат. І набряк зійшов, і рана стає значно меншою.
Працівники домівки врятованих тварин кожних два дні роблять крокодилу уколи та перев'язки.
Ловиться його на петлю, закриваються очі, тоді він стає спокійнішим. Тоді на нього сідає одна людина, інший стає на хвіст, бо хвіст в нього дуже сильний, він може травмувати нас. І тоді вже я йду йому обробляю лапу там медикаментами і колю його.
Лікують рептилію у домівці врятованих тварин під наглядом львівських ветеринарів, яких консультують київські спеціалісти.
Його лікує лікар з Києва, яка, з якою ми консультуємося і проводимо всі рекомендації згідно її настанов. Лікування безпосередньо в клініці немає можливості, оскільки клініка не обладнана для лікування таких тварин. Крокодил має бути постійно в воді, або якщо він не є у воді, він має бути зрошений водою, оскільки в нього може настати ниркова недостатність.
Аби дослідити, чи не відбувається у крокодила гниття кістки, йому зробили рентген лапи. Для цього рептилію возили до львівської ветклініки, розповідає ветеринар Назар Кашляк.
Я і ще моя колега звідси також ми їхали туди, щоб дати йому седацію. Снодійного пішло досить багато. Якщо б провести аналогію для собак, це можна було б зробити собакам десятьом, напевно, операцію такої конституції, як лабрадора. От, і після того ми його погрузили в машину, відповідно, принесли сюди, зробили йому рентген, от, і далі продовжуємо лікування.
Терапія антибіотиками триватиме десять днів. Після цього стане зрозуміло, чи вдасться обійтися без ампутації лапи. Це вирішуватиме консиліум лікарів. Для цього до Львова приїдуть київські лікарі, які спеціалізуються на лікуванні великих хижаків. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.